Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами продовжимо вчитися переказувати оповідання Василя Сухомлинського. І сьогодні це буде оповідання «Гавеня і Соловей». Але перш ніж нам розпочати прослуховування нашого оповіданнячка, послухайте загадку і відгадайте. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка. Правильно, соловей. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить. Кар, кар, кар. Усе кричить. Хто це? Правильно, це ворона. А тепер послухайте оповіданнячко уважно. Так. Вивела гава одне єдине пташеня, гавеня. Вона любила своє дитя, частувала його смачненькими черв'ячками. Та ось полетіла гава по їжу й пропала. Уже й сонечко піднялося вище за дерево, на якому вони жили, а матері все нема. Заплакало гавеня, плаче, сльози струмками ллються додолу. Чимало пташок притихло, жаль їм бідолашного малого. Почув соловей плач гавеняти. Затремтіло ж з жалощів солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч із пташенятком і заспівав йому чудову пісеньку. Аж вітер притих, заслухався, а гавеня, мов і не чує солов'їного співу, плачем заливається. Та ось почуло гавеня, десь удалині пролунав материнський голос. Кра, кра. Умить перестало воно плакати й каже: чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи. Кра, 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 залунало поблизу, і соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево, задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу. Ну що, мої хороші, прослухали? А тепер давайте ще раз прослухаємо його знову. Це оповідання.
Та ось полетіла гава по їжу й пропала. Уже й сонечко піднялося вище за дерево, на якому вони жили, а матері все нема. Заплакало гавеня, плаче, сльози струмками ллються додолу. Чимало пташок притихло, жаль їм бідолашного малого. Почув соловей плач гавеняти, затремтіло з жалощів солов'їне серце. Залишив своє гніздо соловей, прилетів до гавиного, сів поруч із пташеням і заспівав свою чудову пісню. Аж вітер притих, заслухався, а гавеня, мов і не чує солов'їного співу, плачем заливається. Та ось почула гавеня, десь удалині пролунав материн, материн голос. Кра! Кра! Умить перестала воно плакати й каже: чуєш, це моя мама співає. Замовкни, будь ласка, не пищи. Кра, кра, кра. Залунало поблизу, і соловей замовк. Він перелетів на сусіднє дерево і, і задумався. Того вечора ліс не чув солов'їного співу. Так, мої хороші, ви прослухали два рази, як я вам прочитала оповіданнячко. А зараз давайте ми розглянемо нашу картинки і спробуємо з вами переказати оповіданнячко. Затримайте трішки цю картинку і самі це, і самі перекажіть. Дякую, мої хороші, за те, що ви прослухали таке гарне повчальне оповіданнячко. Про кого воно було? Так, воно було про пташок, про солов'я і гавеня, або вороненя, ще можна його назвати. Соловей – це перелітна пташка, а гава залишається з нами зимувати. Дякую, мої хороші, до наступної зустрічі!